Слава Ісусу Христу! Сьогоднішню тему назвемо так. Чи людина має бути вільна від Бога, чи вільна від диявола? Але перед тим поговоримо про свято Покров Пресвятої Богородиці. Свято Покров Пресвятої Богородиці має таку історію. Сталося це за правління цісаря Льва Премудрого в 903 році. Над Царгородом повис Божий гнів, бо люди, забуваючи про Бога, почали грішити. А почали грішити під проводом безбожних священників. Щось подібне, як і зараз відбувається. І, відповідно, Бог сказав: «Ні, я Бог. І мої слуги, священники, єпископи, папа мають мене слухати, не робити себе богів, не перекручувати мої заповіді на тілесний лад, на світський лад. Я є духовна особа, і всі заповіді мої мають мої слуги трактувати духовним способом, небесним, а не земним тілесним. Бо я, Ісус Христос, друга особа Божа, прийшов на землю не для того, щоб навчити вас тілесності, а духовності, бо все тілесне починається з духовного. Першим є дух, душа, а потім тіло. І Божий дух, який перебуває в душі, має керувати тілом, і в ніякому разі не має бути навпаки. Бо якщо тіло почне керувати душею, то душа разом з тілом піде в пекло. Це щось подібне до того, як діти починають керувати батьками, побожними батьками. А батьки, не дай Бог, якщо піддадуться на цей провід дитячий, безбожний, то ті батьки разом з дітьми підуть до пекла. Тому і недармо Бог дав четверту Божу заповідь: шануй батька й матір, добре тобі буде і довго будеш жити на землі. Звісно, що ця заповідь стосується побожних батьків і покірних дітей. І далі продовжимо історію Покрова Пресвятої Богородиці, свята християнського. Тоді народ після цієї великої біди, цієї хвороби, почав думати, що сталося. Священники почали думати, що сталося. І зрозуміли, що вони грішать. І церква грішить, і люди грішать. Звісно, через церкву. І щоб Бог помилував їх, люди почали клякати перед хрестом на службі Божій перед Пресвятою Євхаристією, коли приймали Ісуса в святому причасті, почали каятися, перепрошувати Бога Отця, Сина, Святого Духа і до помочі просили Пречисту Діву Марію. В церкві в Влахернах знаходилася риза Божої Матері. Це довга вузька хустина, якою Матір Божа покривала свою голову. Прийшов до церкви святий Андрій, його учень Епіфаній і один слуга. Молилися вони цілу ніч. Святий Андрій побачив у видінні Пречисту Діву Марію, яка йшла від царських воріт і в супроводі Івана Хрестителя, Івана Богослова. Багато святих йшло, супроводжуючи Пречисту Діву Марію. Пречиста Діва Марія клякнула на коліна перед престолом, зі сльозами на очах молилася за народ, який терпить, за хворий народ. Після молитви Марія зняла з себе блискуче покривало, яке мала на голові, і святими руками розпростерла над цілим народом це покривало. І так за молитвами Пречистої Діви Марії Бог простив людям їхні гріхи, і страшна хвороба відступила від народу. Але сьогодні сектанти під натхненням Злого Духа кажуть, що не треба молитися до Пречистої Діви Марії. Ми маємо молитися напряму до Бога, і Бог нас вислухає. Але, як бачите, Бог не вислухав напряму людей, а тільки через молитви Пречистої Діви Марії. Бо Бог Пречистій Діві Марії ні в чому не відкаже. І тому ми маємо любити Бога всім серцем, думкою, силою, душею своєю, і Пречисту Діву Марію маємо любити як свою небесну матінку, маму небесну. Маємо маму на землі, земну, тілесну, і маємо маму на небі, духовну, яка дбає за нашу душу. І ми маємо до неї постійно молитися, любити її як свою маму, слухати як свою маму, йти за її проводом, бо вона знає дорогу до неба, вона знає дорогу до Ісуса Христа, до Отця Небесного. Матір Божа і наша Матір знає, як нас звільнити від диявола, з його тенет, як нас звільнити від гріха, щоб ми стали вільними від гріха і від диявола. І якщо ми послухаємо Пречисту Діву Марію, то вона нас звільнить. Ми станемо дітьми Божими. Ми не будемо рабами диявола. А тепер розважмо, яку волю нам пропонує диявол. Так, диявол також хоче, щоб ми були вільними.
Злий диявол хоче нас звільнити від доброго Бога. Цей процес звільнення від Бога Люцифер Сатана почав ще в раю з Адама і Єви. Він рішив звільнити Адама і Єву від Бога, тобто від обмежень. Сказав: Бог вам заборонив їсти це яблуко пізнання добра і зла. А я вам кажу, що їжте, не будьте залежні від Бога і станьте як Бог. Тобто пообіцяв їм божество, пообіцяв їм волю і божественну владу. Але ми вже добре знаємо, що диявол брехач і душогуб від початку. Ніколи він нікому щастя не принесе і доброї волі не дасть, бо він сам щастя не має і воля його зла. Диявол сам, цього не підозрюючи, принизив себе до тваринного рівня, отримав царство пекольне. Тобто диявол втратив Божу ласку, Божу прихильність, втратив небо. І через то він ніяк не може змиритися з тим, що людина, яка Бога полюбить всім серцем, думку, силою, душею своєю, війде в Царство Небесне і займе місце відпавших ангелів, які колись були добрими Божими дітьми, але через гордість, зарозумілість відійшли від доброго Бога і попали в рабство злого диявола, свого начальника. Ну, диявол, звісно, будучи начальником пекла, він не є щасливий. Чим більше там буде душ, чи ангельських, чи людських, тим більше він буде терпіти, і вічно буде терпіти, і буде згадувати про Царство Небесне, буде згадувати про Бога доброго, буде згадувати, що втратив, і підсвідомості, може, і щось пожаліє, але гордість, зарозумілість не дозволить йому згодитися своєю поразкою. І він все буде создавати таку ілюзію, ніби він Бог, і ніби він ще прийде до неба, Бога скине з Царства Небесного, з трону Небесного і запосяде його місце. Це є така брехлива ілюзія самого диявола. Але він любить ту ілюзію і цією ілюзією живе. Хоч добре знає, що прийде кінець, а цей кінець це буде страшний суд і над дияволом, і над людьми, які йому служили, які йому поклонилися, які грішили.
Але він все одно старається працювати над погубою душ, бо ще його час не вибив. Тобто його остаточний час Люцифера диявола виб'є на страшному суді. Але на даний час диявол Люцифер, сатана, ще має право спокушати людей. І люди мають право не підчинятися сатані, перемагати його спокуси, полюбити Бога всім серцем, думкою, силою і душею своєю, волею своєю, розумом своїм, головою своєю, всіми членами тілом свого, тобто всім своїм єством. І якщо людина переможе диявола, а людина має таку владу, людині Бог дав таку ласку, дав Божі заповіді, дав всі засоби для того, щоб диявола перемогти. Якщо людина скористається з Божої благодаті, з Божих ласк, вона обов'язково диявола переможе і війде в Царство Небесне. А щоб постійно перебувати в Божій ласці, Бог дав людині тайну покаяння, тобто сповідь. В католицькій церкві посередником між Богом і людьми Бог настановив священників. Священник має право затримувати гріхи, тобто розв'язувати гріхи або зв'язувати гріхи, тобто прощати або не прощати. Ті люди, які думають, що можуть позбутися гріха без священника, без церкви, тобто сектанти, най пам'ятають, що вони ніколи без церкви від гріхів не звільняться. І що б вони там, які там би способи не придумували звільнення від гріха, вони залишаються в гріхах аж до Божого суду. І тому, коли людина прийде на Божий суд без сповіді християнської, ця людина прийде з усіми своїми гріхами, тому що ніхто не відпустив гріхів цій людині. Бо і Христос прощає гріхи людині за посередництвом священника. Так Він зарядив, і так ми маємо знати, що ми маємо сповідатися. І сповідатися треба якнайрідше раз на місяць, а то й частіше раз на тиждень, за потреби душі. Звісно, ті, що сповідаються раз на рік, вони також і не вміють сповідатися, і цілий рік живуть в тяжких гріхах. А тому людина, яка не сповідається часто, а раз на рік, вона може до Великодної сповіді не дожити і з цими гріхами піде на Божий суд, дочасний Божий суд. А відповідно, Царство Небесне нічого нечисте не війде. Значить, така людина приречена на пекло. Тому закликаю всіх християн почати практикувати місячну чи тижневу сповідь. І так людина контролює свою душу, умиває свою душу, очищає, і вона залишається в Божій ласці. Людина, яка чекає, що колись ся висповідає, це колись може не настати. І тому пам'ятайте, як близько до пекла, але й пам'ятайте, як близько до неба. Спасіння людини залежить від самої людини. Якщо людина зробила позитивний вибір, тобто Божу сторону прийняла, то будуть добрі наслідки, буде Царство Небесне, буде вічне щастя. А як людина зробила помилковий вибір, негативний вибір, то будуть і негативні наслідки, тобто пекло. Кожен християнин мусить задуматися, що таке покора перед Богом. Тобто людина має перед Богом клякнути на коліна, поклонитися Богу всім серцем, думкою, силою, душею своєю. Бо якщо людина буде гордо стояла перед Богом, приймаючи Ісуса при святій Євхаристії, то це є постава горда, зарозуміла. Тому Бог гордость і зарозумілих відпускає з нічим. Покірним, тим, які клякають перед Бога з покори, Бог дає благодать. І таким Царство Небесне приписане. Тільки в покірних серцях Бог перебуває. І людина, яка з покори прийняла до серця Бога, тобто народилася наново з Духа, оце є правдивий християнин. Людина, яка каже, я маю в серці Бога, але не хоче впокоритися перед Богом, не хоче виконувати Його волі, не хоче навіть клякнути перед Богом, ця людина брехлива, і вона в серці і в душі Бога не має. Та людина в серці і душі має диявола і думає, що має Бога. Каже, брехня є брехнею, правда є правдою. І все Бог висвітлить на Божому суді. Ніхто не скриється. Слава Ісусу Христу!